Вправа сімдесят шість. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система два ем мінус три ен дорівнює сім і п'ять ем плюс шість ен дорівнює чотири. Для того, щоб розв'язати цю систему рівнянь, використаємо спосіб додавання. Коефіцієнти при n тут зручно зробити протилежними. Для цього перше рівняння помножимо на два. Записуємо, що множимо перше рівняння на два. Тоді одержимо таку систему рівнянь. Записуємо, що два ем помножити на два це буде чотири ем. Далі відняти три ен помножити на два це буде шість ен. І це дорівнює. Ну і права частина сім помножити на два це буде чотирнадцять. Є? Друге рівняння переписуємо без змін п'ять ем плюс шість ен дорівнює чотири. Ну що ж, коефіцієнти при n у нас протилежні. Давайте почленно додавати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. У нас є чотири ем, додати п'ять ем, потім є мінус шість ен і плюс шість ен. І це дорівнює. Ну і справа у нас є чотирнадцять, додати чотири. Є? Сума мінус шість ен і плюс шість ен дорівнює нулю. Викреслюємо їх суми. Тоді чотири ем плюс п'ять ем це буде дев'ять ем дорівнює. Ну, а справа чотирнадцять плюс чотири це буде вісімнадцять. Є? Як знайти m? Обидві частини рівняння ділимо на дев'ять. дев'ять ем поділити на дев'ять це буде m дорівнює. І праву частину вісімнадцять ми ділимо на дев'ять. Є? M тоді дорівнює вісімнадцять поділити на дев'ять це буде два. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює m. Як знайти n у будь-яке з цих рівнянь, замість m підставляємо два і одержимо, чому дорівнює n. Я підставлю в друге рівняння, запишу як друга дія. Отже, п'ять ем плюс шість ен дорівнює чотири. Є? Отже, m у нас дорівнює два, то ми це можемо записати як п'ять, що множиться на два, плюс шість ен дорівнює чотири. п'ять помножити на два – це десять. То ми записуємо, що десять плюс шість ен дорівнює чотири. Переносимо плюс десять через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо шість ен дорівнює чотири. Зліва було плюс десять, справа буде мінус десять. То шість ен у нас дорівнює чотири відняти десять – це буде мінус шість.
Як знайти n? Обидві частини рівняння ділимо на шість. шість ен поділити на шість це буде n дорівнює. Ну і праву частину мінус шість ми ділимо на шість. N тоді дорівнює мінус, а шість поділити на шість це буде один. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює m, чому дорівнює n. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел два ем і мінус один це n. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно знайти розв'язок такої системи рівнянь два ікс мінус три ігрек дорівнює шість і вісім ікс плюс п'ять ігрек дорівнює двадцять чотири. Будемо використовувати спосіб додавання. Для цього зробимо коефіцієнти, тут зручно при х зробити протилежними. Перше рівняння помножимо на мінус чотири. Записую, що перше рівняння ми множимо на мінус чотири. Тоді записуємо рівносильну систему рівнянь. Отже, два ікс помножити на мінус чотири це буде мінус вісім ікс. Мінус три ігрек помножити на мінус чотири це буде плюс три на чотири це дванадцять ігрек дорівнює. Ну і шість, що множиться на мінус чотири, це буде мінус двадцять чотири. Є?